Сонячна погодка. Город сапати треба. Блін. Все, сьогодні на вечір іду по-любому і завершу то, що там маю досапати. При цвинтарі. Цвинтар! Жінки, мій дід колись сказав. Типа це зв'язано з тим, що... Е... Зараз, зараз я проїду. Стос. Типа людина вмирає і на її місці садять вишню. Якийсь старий обичай колись такий був. Забавний обичай. Оп-ца-ца. Давай переїзд. Привіт. Тепло сьогодні, але вітер. Ну і добре, не надто жарко. Передачку повише. Ох. А масла хоче. Йоп. Корчі! Ні, тротуаром галяк взагалі їх. Котик.
Мала кількість дуже тварин довго живуть біля траси, якщо мають можливість вільно ходити. Собак, коти в основному, собак люди тримають прив'язані. Що тут? Ну це, мабуть, грозиться. А, так він повністю перекривається. Вище робить. Ммм, супер. Швидко та смачно. Воу-воу-воу-воу-воу! Якийсь свіжий асфальт. Навіть смердить свіжачком. Єшкін, Гешкін. Європа прям суне на нас. О, техніка стоїть. А тут асфальт уже знову старий. А-а-а-а. Юра. Замша. Котка. Проїдемося по Приколу. Бля, нахуя на розбор. Ладно. Ланц хрупостет, пропустити, ёшкин. Це стометровка. Ну, в смысле, відрізок дороги, де бігають сто метрів за на час. А не класична стометровка. Тут колись асфальт був. Та років п'ятнадцять тому.
Тепер тут некомфортно. Ні, направо не хочу. Класичним любимим маршрутом. Да, до речі, я не казав, куди їду. Їду я до моєї мами рідного брата. Якийсь там не контакт з телефоном. <laughs> Ну, не суть. Ау! Трава в руку полетіла. Живу я в селі Мамаївці, Чернівецька область. Буду вести свої відео, коментувати трохи українською, трохи русским язиком. Ну, так, як получится, побачимо. Русский пока еще. Русский пока еще плохо знаю, акцента нет. <laughs> Слов не хватает. Как бы это не столь важно. Да. День сьогодні шикарний. Літо пахне. На вечір можна йти до річки, буде купатися. Я думаю, сміло, да. І це, напевно, я зроблю. Сьогодні що у нас? двадцять четверте травня, да? Да. Вур, вур, вур. Вур. Оп. Дороги у нас жорсткий стабілізатор у мене відсутній, тому камерою трясе, напевно. Фух.
Добрий день. Боже, помагай.
Come, follow me, come, follow me. Master Production.